Так, значить назад сюди. Вот так. Добре. Боже, які в нього криві зуби. Того чучела. Сюди. Сюди. Ой, дуже добре. О, і мікроб тут. Боже, скільки в нього зубів? Якісь кривих і без ніяких зубів просто. Ще робочі тут зуби. О, зараз буде драка. Серйозно буде драка. Хто наступний? Ну, мікроб вже мінус. Да. А, ти самий розумніший. Давай, давай, давай. О, я цього би не виграв, якщо чесно. Самий сильніший. Це як бос в ігрі. Фінальний. О, ну да, ну да, похвалися. Опа. Давай, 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 давай. Боже, скільки. А, це ті самі. А мікроб буде нам допомагати? Да-да-да-да-да, я поняв, що ти вже сильний. Змінився за, так... за таке маленьке время. І трохи підкачався він. Типу. А це що за буйвол? Боже, у нього якийсь тут рай зубів просто. Якихось різних. Що? Да. Капець. Ха-ха, давай залізай. Нам чуть-чуть в іншу сторону, кстати. О, в оцю. Ну, погнали тоді. О. Тим темпом до шлунка дійдемо. Це що за головоломка? Так, кстати, що там ще виробляється? Ага, лишаться два іспитання. Нові іспитання, та ж дві головоломки. Так, якісь тут круцьки. А, типу, це вони показували, що можна рухати тут. Нам треба добратися до самої вишні. Ну, оце, кстати, головоломка. Якщо отак, кстати, як варіант. Окей. Окей. Крутимо. Вертимо.
Ні, воно нічого не зміниться. Ну, нехай попробуємо хоча б. Хоча б ми попробуємо. І він, кстати, з нами крутиться. Капець. Ну, якщо так, то я вже сьогодні і ігру пройду. Що дуже добре. Що я нічого поганого не бачу. Чуть-чуть не тут. Чекайте. Опачки. Все правильно. Є! Все, забрали вишню. Це що за в нього тут а... Укрпошта? Серйозно. Хоча ні. Зовсім не похоже. О, все одно вишеньки в нього покотилися. Боже, як він влюблен в вишню. О, це наш враг. Ах ти сволоч. Так, ну у нас є варіанти. Що тут можна... О, давайте в шахмати пограємо. Ну давай і що? Я маю грати? Ну давай я ходжу. Ха-ха, ну давай, що? А він що? Мислі, це ж неправильно, кстати, як варіант. Зовсім не розумію. Ну давайте в цю міні-ігру пограємо. В смислі, я ж навіть... Я ж навіть не начав. Ні, ну наш двойник вообще лошара. Ну давайте в бокс пограємо. Я до нашого. Да, давай. Да, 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 да. Ще чуть-чуть. Давай. Да, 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 да. Норм. Ще раз. Напевно, що зараз ми виграємо. О, і що? В смислі? Знов не та сама міні-гра. Ну, значить, в улітки погнали грати. Три, два. Тин-тин. Давай. Давай. В смислі, що він робить? Давай теж, кстати, як варіант. О! Давай, давай, давай.
Давай ще раз. Да! Ага, ну і що? В смислі? Капець. Знову ми ложками стали. Ну, значить, не та. Це що, кстати, таке? Ага, ще братани його прийшли. Два. Понятно з ним. Ну, давай цю міні-ігру пограємо, я також не проти. Ага. Історія якась. Сінфу якийсь, блін. Про вишню. Тобто хоче вишню, просив в нього. Тут його братани. Всякі трюки виробляють. Ага. Понятно, він в кунг-фу вже подався. І що? Ну давай. Чи це він споминає, що його, як його вчив? Сам це, як його. Коротше, як вчив той мастер Сіфу. Так, боулінг. Давай, давай, погнали. Ага, все, погнали. Також неправильно, ну в шахмати я грати більше не буду. Безполезно. Ну і що? Все спортив, коротше, як завжди. Нічого не міняється. Ага, дуже смішно. А якщо зараз це вот? Понятно? Капець. Навіть цей чу... саме це вот чучело і то розумніше, якщо чесно. Ну давай в бумажки пограємо. Давай, давай, давай. Ну, а ти що? Ага. Та ну ні. Серйозно? А, бачиш, ну ми теж сильні. Блін, ну так не чесно. Ну серйозно, так не чесно. Зовсім не чесно. Тоді давайте його з'їмо. Ні?
Опачки. Ого! <laughs> Ха-ха-ха. Да, це смішно, кстати. А якщо оце зробити? Ага, ну і що? А я вже ззаді буду. Чи напевно ні? Серйозно? Ура! О, туди його. Що ж таки ми розумніший? Отак ми і завершили саму ігру. Знайшли свою пару. Ну, самому чучелу. Що мікроб розбуджує нас? Ха-ха, нормальні в нас галюни були. Ура! О, і вишня. Ну куди нам? Це о що таке? Це що, попав чи що? Серйозно? Типа вилізти з сраки або з голови? Ви що, серйозно? Звісно, з голови. А якби було наоборот, кстати. І що? Хоч правильно зробив? Опачки? Нормально. Ура! Хорошая работа. Ага, ми вилізаємо з вуха, я понял. Ага. Все, пока. Спасибо тебе. Все, давай, пока. О, нарешті ми попали до своєї хатинки. Ну що, мікроб, було весело з тобою. Але вище наша. Ну, давай. О, хоча б розділився з ним. Да-да-да, давай. Стільки билися, блін, заради одної вишні. Там, кстати, косточка. О, все, нормально. Ура! Серйозно? Це вся така ігра? Капець.
Ага, ще одна вишня появилася. О, ти ж так хотів, кстати. Це, напевно, мрія самого чучела збулася. Самого мікроба. Прикольно. Ага, це він допомагає. Ну, спасибо. Гігантське чучело. Опачки. Ага, він до самої груші лізе. Не поняв. The end. Кінець. Чучел. Прикол, блін. Ну все, звісно ж. Ігра завершена. Я не хотів вже робити п'яту частину, так як воно би так само вийшло, як і з Happy Game. Лучше би зробив ота, як от ще раз. Типа, хоча б більше зіграв. Так, це тітри погнали. Навіть, кстати, прикольно зробили тітри, як на мою думку. Но мені сама ігра сподобалася. Тобто вона набагато краща, ніж Happy Game. Тут хоча б ніякого смислу немає. Просто собі развлекательна ігра. Кстати, може такого навіть і зроблю прев'юшку. Тому що воно виглядає ще й дуже прикольно. Все. А що тепер? Типу все, да? Да. Типу все, я пройшов ігру. Понятно, понятно. Давайте, кстати, я хочу там попробувати одне іспитання. Ага. Не знаю, блін, давайте я хоча б бистренько це все зроблю. Хочу просто подивитися, якби це я виліз до сракись. Чи ще... Та, блін, це дуже довго. Не знаю, не знаю. Просто зараз, якщо що. Ну, не знаю, коротше, просто це правда дуже довго буде. Але просто цікаво. Просто цікаво, вообще, як це вже буде зараз виглядати. Я зараз це все швидко зроблю. Якщо воно швидко не вийде, я це точно думаю. Десь три хвилини точно займе. Тому, звісно ж, давайте я дойду хоча б до того місця і подивимося, вообще, що вообще це з собою буде представляти. Просто цей варіант. Бо дуже цікаво.
Так, от я й дійшов до цього самого місця, де потрібно вибирати саме варіант. Ну я тоді вибрав оцей варіант. Давай, давайте, звісно ж, попробую оцей варіант. На мене нічого в голову не лізе, як це. Думаю, ви знаєте, що це. Давайте сюди заліземо. Ха-ха, серйозно, це таке є. Сто процентів. Серйозно, це і все було. Я до цього місця доходив, напевно, десь. Напевно, би десь п'ять хвилин. Ну ладно тоді, значить, дійшов я до цього місця, що дуже я сильно радий. Так що все. Буду я на цьому, звісно ж, сьогодні і взагалі з цією ігрою завершувати. Я, в принципі, розділю саме на дві частини, тобто четверта частина це буде не окончательна, а буде тільки ще типа незавершене відео, а п'ята частина це буде як фінал. Типу, як і в Happy Game було. Тому, звісно ж, отакі от справи. Ігра доволі цікава, тобто і смішна, і прикольно виглядає, тобто головоломки прикольні. Happy Game, якщо чесно, вона якась смутна була ігра, тобто якийсь ужастик, неприємно вообще було вообще грати в ту ігру. Тому я самій ігрі Happy Game поставив сімерку, а ігрі Chuchel я поставлю доволі непогану оцінку, а саме вісім з половиною. Хоча міг би поставити навіть вісім, але поставлю вісім з половиною за те, що ігра прикольна, смішна, я повеселився, пограв собі головоломки різні, тому мені це дуже сильно сподобалося. Так що все, з цією грою я також завершив, буду продовжувати далі грати в якусь іншу ігру, тобто починати в якусь іншу ігру грати, а з цією грою буду завершувати. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну, а з вами, як завжди, був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!